Руслан Ротань розкритикував клуби УПЛ, що не відпустили гравців на Олімпіаду. Слів він не добирав. Динамо продовжує надпотужну трансферну кампанію, а Дніпро-1 знайшов шанс на порятунок. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео, перед початком якого чекаємо від вас традиційних дій, ну скоріше для вас не традиційних, але зробіть їх, підпишіться на наш канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Ну і незабаром, вже буквально за кілька днів, повертається чемпіонат Європи. І на кожен із цих поєдинків на матчі 1/4 фіналу наш партнер компанія GG пропонує дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. А у закріпленому коментарі під цим відео ви знайдете ексклюзивний бонус для себе. Ми з командою традиційно також завітали на сайт до наших партнерів і сьогодні поставимо на поєдинки, що відбудуться вже завтра. Це Іспанія, Німеччина та Португалія, Франція. Тут прогнозуємо прохід до півфіналу іспанців та французів, загальний коефіцієнт 3,25. Розпочинаємо сьогоднішній випуск із київського «Динамо». Команда Олександра Шовковського одразу двох футболістів продає до Європи, натомість отримали потужне підсилення з УПЛ. Вінгер національної збірної Грузії Георгій Цитаїшвілі, права на якого досі належать київському «Динамо», потрапив на радари клубу середняка із турецької суперліги. За даними турецьких ЗМІ, тамтешній Коньяспор всерйоз зацікавився Георгієм. Футболіст, нагадаємо, увесь минулий сезон провів в оренді в грузинському «Динамо Батумі». Жодної іншої інформації щодо потенційного переходу портал поки не надає. За крок від того, аби стати гравцем польської Лехії, є інший гравець «Динамо» Сергій Булеца. За даними журналіста видання «Спортові факти», 25-річний гравець вже пройшов у потенційно новій команді медичне обстеження. Найближчим часом він прибуде до Гданська, де підпише повноцінний контракт. Минулий сезон Булеца провів у іншій польській команді Заглембе. Нові деталі з'явились щодо потенційного переходу Миколи Шапаренка до Лаціо, озвучив їх Віктор Вацко. Він підтвердив інтерес до гравця з боку італійського клубу та назвав його конкретним. Водночас журналіст висловив сумніви, що «Динамо» погодиться продати Шапаренка за суму у 10 мільйонів євро, хоча саме такі кошти згадувались у контексті потенційного переходу. Щодо Бешикташу та клубів АПЛ, там, за словами Вацка, жодної конкретики немає. Ну і завершуємо черговим трансфером від киян. Гравцем команди офіційно став півзахисник Дніпра-1 Валентин Рубчинський. Угода з 22-річним гравцем розрахована на 4 роки, а у Києві він гратиме під номером 15. Продовжуємо говорити про трансфери, але вже не про «Динамо», адже підсилюють свій склад перед стартом нового сезону й інші команди УПЛ. Так, захисником з Австрії підсилилась «Зоря». Мова про 20-річного Габріеля Ескіньо. Орієнтовна вартість футболіста складає 50 тисяч євро. Раніше центральний захисник виступав за хорватський «Славен».
Оголосив про перехід ганського форварда і ЛНЗ. Новачком команди став Марк Ассінор. За даними трансфермаркету, ганець перебрався до України зі словацького клубу Подберезова за 230 тисяч євро. Контракт уклали сторони до 30 червня 2027 року. Ну і завершимо металістом 1925, який також потужно підсилює склад. Черговим новачком команди Скрипника став 22-річний атакувальний хавбек Денис Нагнойний. Раніше він виступав за «Зорю». Контракт Нагнойного із металістом 1925 розрахований на 4 роки, а сам перехід відбувся на правах вільного агента. Далі поговоримо про Дніпро-1. Незважаючи на усі проблеми, ця команда все ж має реальний шанс на порятунок, однак у доволі незвичний спосіб. Керівники дніпровського клубу розглядають варіант із об'єднанням своєї команди з одним із колективів першої ліги. Про це повідомили у телеграм-каналі «Дніпрянин». За інформацією джерела, інтерес клубу першої ліги полягає у тому, що вони одразу потраплять до УПЛ, а інтерес Дніпра, власне, у прямій фінансовій допомозі. Втім, на даний час це питання на паузі, адже ситуація у Дніпрі-1 змінюється майже щоденно. Водночас, про який саме клуб першої ліги йде мова, поки невідомо. На черзі у нас Андрій Лунін. Здається, підійшла до завершення епопея із його продовженням, чи радше не продовженням контракту із Реалом. Футболіст розставив усі крапки. За інформацією іспанського порталу Real Madrid Confidencial, українець все ж вирішив не продовжувати угоду із королівським клубом. Ба більше, Лунін вже повідомив про своє рішення керівництву вершкових. Українець вирішив, що йому краще перейти до клубу, де він точно матиме постійну ігрову практику, аніж боротися постійно за місце у стартовому складі. Його нинішній контракт чинний ще рік, тож вершковим доведеться відпустити гравця цього літа, аби не втратити його безкоштовно взимку. Ну і на кінець поговоримо про Руслана Ротаня. Вчора стала офіційно відома заявка Олімпійської збірної України, власне, на майбутні ігри. Там головний тренер не побачив багатьох футболістів, яких хотів би. І після цього, після оголошення власне заявки, він вийшов до преси та жорстко пройшовся по командам чемпіонату України, які з тих чи інших причин не відпустили своїх гравців на ігри. У коментарі трибуні Ротань не підбирав слів, заявивши, що клуби зруйнували мрію футболістів. Усі найкращі гравці, які були для нас доступні, вони викликані на Олімпіаду. Дуже шкода, що в списку немає багатьох гравців, які вибороли це право. Зіграти на Олімпіаді – це була їх мрія. На жаль, маємо проблеми з підготовкою до турніру, адже кожного дня з'являються команди, які присилають листи, що відпустять своїх гравців безпосередньо перед Олімпіадою. Я хочу попросити пораду у тренерів цих команд. Підкажіть, будь ласка, як у такій ситуації готувати команду та проводити міжнародні спаринги під прапором України, заявив Ротань.
Ну що ж, друзі, напишіть у коментарях, яка ваша думка стосовно заявки Олімпійської збірної України. Кого клуби УПЛ мали б відпустити, на вашу думку, і чи потрібно буде щось питати з Реброва у випадку провалу на турнірі. А також, якщо ви додивились це відео до кінця, від вас чекаємо вподобайки. Напишіть також, якщо не про Олімпіаду, то будь-який коментар по ходу цього відео. Уся ця активність дуже допомагає нам просувати свій проект. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.